Чоловік прийшов до храму. Він забув вимкнути телефон, який під час молитви задзвонив. Священник насварив його. Люди, які молилися, лаяли його після молитви за те, що він порушив тишу. Всю дорогу додому його дружина дорікала за його неуважність. На обличчі чоловіка можна було побачити сором, розгубленість та приниження. І того ж вечора він пішов у бар. Ця людина все ще нервувала, і його руки тремтіли. Він випадково розлив свій напій на стіл. Офіціант вибачився і дав йому серветку, щоб витертись. Прибиральник витер підлогу. Керівниця бару запропонувала йому інший напій за рахунок закладу. При цьому вона сказала: «Не турбуйтеся, чоловіче, усі роблять помилки». З того дня він ходив у бар щовечора, а в храмі його ніколи більше не бачили.